Всіх вітаю. Давайте подивимося загрозу обстрілів на наступний тиждень Західну Україну. Луцьк, Львів, Ужгород. Подивимося. Луцьк, Львів, Ужгород. Міста і області. Чи є загроза для людей на наступному тижні, наступні 7 днів? Багато інформації якоїсь буде з приводу нестабільності. Так, робота ППО. Можуть бути атаки по місцям, де люди відпочивають, святкують щось. Може бути пожежа. Також щось, якась важкість пов'язана в роботі інтернету, скоріш за все, або зв'язку. Можуть бути перебої з роботою. Ну, якісь проблеми точно будуть. Що ще? Може бути удар там, де планувалась перемога. Тобто щось робилося для того, щоб привести нас до якогось результату хорошого, але там щось не станеться. Так, страх показує також на дні колоди зараз. Що це? Трійка мечів. Що це для нас? Да, може бути якась атака там, або зірватися плани. Можуть зірватися якісь плани з приводу нашої перемоги. І також це, скоріш за все, стосується людей, лазутчиків, предателей, зрадників. Угу. Засланці імператора. Так, серйозна загроза йде для підприємства. Може бути пожежа. Ну, не думаю, що світло, ну, хоча, може, і світло десь переб'ють. Також загроза школи і школи, ну, може, якісь сакральні місця. Так, і буде якась неправдива інформація з приводу поразки, враження якогось транспортного засобу, типа зупинка, поразка транспортного засобу, там ніби як ППО щось працює неправильно. Якось так буде. Так, давайте ще глянемо. Рівне, Тернопіль, Івано-Франковськ, Чернівці. Ні, давайте так, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ. Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ на наступному тижні. Чи є загроза для людей від обстрілів наступні 7 днів? Ну, в планах є. Туди, де вже було, ну, туди, де циклічно прилітає. Планують як відплату. Дивіться, це може бути десь біля води, тобто десь річка, щось таке. Вони можуть цілити поруч з висотними домами, там, де багато людей. Тобто загроза саме для цивільних людей. Також може бути знищене якесь невеличке підприємство. Туди раніше вже прилітало. Раніше вже було таке. Так, якісь несподіванки знову показують, якісь успіхи України будуть несподівані щось. Знову показують інтернет. Інтернет-зв'язок. Може, світло. Не знаю. Може, навіть балістика прилетіти і порушити. Може, знаєте, що якесь сповіщення може бути виключить. Ну, це як варіант. Що ще? Страшно. Знову ж, лікарні і готелі під загрозою. Дуже страшно, може бути пожежа. Так, багато інформації в домі, дуже такої протиречивої, щось, якісь зміни, серйозні зміни, наче як один етап закінчиться і почнеться щось нове. Будемо в очікуванні. Також наші здібності можуть бути так само, як ограничення зняті. Можуть зняти якісь окови, які на нас раніше лежали по нашим можливостям. Ну, взагалі, в принципі, загрози йдуть досить серйозні. Тобто сказати, що буде спокійний тиждень, я б не сказала. Давайте ще подивимося Хмельницький і Чернівці. Хмельницький, Чернівці. Чи є загрози для людей? Загрози для людей на наступному тижні, наступні 7 днів. Так, ну тут наче. Якийсь дуже хитрий удар.
І я так розумію, що буде повідомлення ще про якусь матеріальну допомогу. Якась хитрість від Зеленського або як нова ідея. Я питаю, в принципі, про обстріли, про загрози. Можна розцінювати цю карту як загрозу, але тут якось більше йде про Зеленського, я читаю Кубкового короля, про якусь допомогу, новини про допомогу матеріальну. Дай Боже, щоб було так. Так, чи є загрози для людей? Так, на жаль. На жаль, руйнування з жертвами. Зараз перепитаю, що це таке. Покажіть мені, що це таке? Причому це руйнування як змінить все, так і може бути, що туди періодично прилітає. Що це таке? Покажіть мені, що це за башня? Біля води. Дуже багато кубкових карт. Це щось біля води. І там уже наче як вони перемістилися, віднесли, відвели. Може, як, ну, як фейкова споруда якась. Ось так ще може бути. Що це? Да, розіб'є нам серце. Інформація в інтернеті. Дуже схожі карти падають. Уже було таке, знову ж підприємство, знову ж зв'язок. Щось нам розіб'є серце. Буде працювати ППО. Да, будуть цілити в якісь дорогі, сокровенні для нас місця. Ну, взагалі-то імператор планує, ну і балістику також. Обережно дуже ведіть себе, ховайтеся обов'язково. Хоча б там на перший поверх за дві стінки, хоч щось, тому що, ну, тиждень, я бачу, буде не дуже спокійний. Бережіть себе і своїх близьких.